Може, й не знаєте, може, й знаєте, але я ходжу в окулярах. У мене були раніше отакі окуляри. Такі отакі. Ось. Я їх сама вибирала. Не знаю, чи бачите. Так. Я бачу, я бачу розмито, якщо без окулярів. І отакі я ношу зараз. Такі. Ой, блін. Зараз ношу отакі гарнесенькі. І вони мені дуже, дуже підходять. Я замовила нові, ну і вони прийдуть завтра. Хто чекає дуже моє лице, і я не зможу його показати, бо мама не дозволяє. От такі окуляри. І отакі дві няшні красуні сплять. Одна вже просто. Ай. Тапаєм по хаміку. Ось оце Мілка з'їв. А оце няк. Пухнастий мій комочок, да? Да? Няба. <laughs> Ти куди впала? Оце няк.